Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження Honda Pilot. Просто подивіться на цього просто титана. Дивіться, які гарні дисочки у нас. Автомобіль у нас офіційний, доглянутий. 3,5 газ, бензин 9-го року. На автоматі, звичайно ж. Зараз покажу вам, як виглядає задній ряд. У нас тут світлий шкіряний салон. Автомобіль в дуже доглянутому, класному стані. Попереду у нас, звичайно ж, повний електропакет, електрорегулювання сидінь з пам'яттю. У нас мультикермо, круїз-контроль, коробочка автоматична, двохзонний клімат у нас. Є у нас мультимедіа, розширений бортовий комп'ютер, люк. Ось така дуже класна збережена машинка. Придбати ви можете в нашому автосалоні AUTOFOCUS за адресою Михайла Гришка, 4А, біля метро Позняків. Пропонуємо обмін, кредит, розсрочку, лізинг.